Привіт! А ви колись чули про королівську англійську або про британський акцент B B C? Ні? Давайте я вам розкажу, що це таке. Отож, сьогодні поговоримо про Received Pronunciation. Що це таке і звідки воно взагалі взялось? R P або Received Pronunciation – це стандартний акцент британської англійської. Його ще називають Queen's English або B B C English. Він не прив'язаний ні до якого конкретного регіону Британії. Його історично асоціювали з вищим класом або з приватними школами Британії. Саме цей акцент дуже довго використовували на B B C, тому його вважають якби еталоном британської англійської. Але B B C вже так не робить. Ви там можете почути будь-які акценти. Важливо знати, що зараз в Британії існує безліч неймовірно прекрасних акцентів, і жоден з них не являється гіршим чи кращим за інший. Але все ж таки R P прийнято вивчати як стандартний. Лише так. Тому не соромтесь своїх акцентів.